Друзі, всім привіт! Зараз у нас почнеться, е, скажімо так, консультаційне заняття, як має поводити себе водій на дорозі загального користування. Я виїжджаю з роботи. Бачимо, якщо ми не пролазимо, ми від'їжджаємо назад, перевіривши, що там безпечно, нікого немає. Коробку автомат переключаємо тоді, коли автомобіль повністю зупинився. Заздалегідь плануємо свій маршрут. Бачимо, що в нас попереду дорога буде йти, нам треба наліво. Вмикаємо лівий поворот заздалегідь. Перевірили зліва нікого, справа нікого. І з додаванням невеликого газу входимо в поворот, контролюємо траєкторію, займаємо свій ряд. Розмітки немає, ми знаходимося з правої сторони дороги. Так. Якщо дорога невідома, ми тримаємо швидкість таку, щоб встигати контролювати траєкторію і е, планувати свої дії наперед. Бачимо, що в нас заокруглення дороги йде, попереду кільце, знак «Дати дорогу». Під'їжджаючи, перевіряємо, зліва є автомобіль, робимо плавну зупинку. Бачимо, є мотоцикліст, з правої сторони там є фура, але ми вже заїжджаємо, а вона ще не доїхала. Ось, і ми собі помаленьку продовжуємо рух. При виїзді включаємо правий поворот, перевірили праве дзеркало, чи по зовнішньому рядку нас ніхто не випереджає. Можна займати на кільці як зовнішній, так і внутрішній ряд. Бачимо знаки, обгін заборонено, обмеження швидкості, дати дорогу через сто п'ятдесят метрів і кільце круговий рух. Це все ми бачимо заздалегідь, дивимось далеко і плануємо свої дії. Бачимо кільце, вже ногу з газу забрали і помаленьку збавляємо швидкість. Так як нікого немає на кільці, ми можемо не зупинятися, тому що знаку стоп у нас немає, у нас знак дати дорогу. А якщо нікого немає, то відповідно ми не е, маємо потребу зупинятися. І так само далі наперед, двадцять-тридцять метрів дивимось і плануємо свої дії. Все залежить від того, наскільки ви усвідомлені, наскільки ви бачите і можете спрогнозувати свої дії. Я бачу, що фура вже заїжджає на кільце, в неї заїзд швидше, ніж в мене, і відповідно я прийняв рішення збавляти швидкість і зупинятись. Цей автомобіль вже далеко, додаємо легкий газ і продовжуємо контролювати свою траєкторію і планувати свої дії наперед.
Бачимо на знак дати дорогу, обгін заборонено, у нас одна смуга, лівий ряд появляється, це у нас для того, щоб повертати ліворуч. І знак, що крутий є поворот. А? У нас обмеження швидкості на даній ділянці, навігатор нам показує п'ятдесят, ми трошки перевищуємо, можемо збавити. Для початкових занять, перших виїздів рекомендую так само тримати, можливо, включати навігатор на телефоні, в кого є подібний, так само. Але не відволікатись на нього на великий час. Так, далі бачимо, що у нас за дорога. Знаків немає, вільна дорога, швидкість дозволена, трошечки перевищили та її помаленьку тримаємо свою швидкість. Здалеку вже видно знову у нас кільце з круговим рухом перехрестя. І нам треба на ньому проїхати буде прямо по навігатору. Так, ми, ми зараз будемо збавляти вже газ, ногу переносимо на тормоз на автомобілях з автоматичною коробкою. Якщо б це була механіка, ми би збавили газ просто. І вже по необхідності ми би там приймали, чи міняти нам швидкість, якусь передачу, чи ні. При з'їзді ми по зовнішньому, тому включаємо поворот і з'їжджаємо. Знак обмеження, кінець всіх обмежень, так? У нас тут дозволена швидкість має бути десь в районі вісімдесят. Так, ми продовжуємо, бо в мене розрядилась батарейка і зараз ми знаходимося на кільці. Кільце доволі нестандартне, круговий рух, але є на ньому е, декілька світлофорів. На ньому бачимо, погано є е, видно розмітку, але на цьому кільці поділяємо, скільки автомобілів поміщається в рядності. Так, я бачу, що зараз може поміститися три автомобіля. Я знаходжусь в середньому перед заїздом, то буду займати середній ряд. В мене завдання поїхати, е, скажімо, ліворуч на третій з'їзд. Я включаю лівий поворот і заїжджаю в середнє кільце.
Бачимо, зліва нікого немає, тримаємо свій ряд середній, так, щоб зліва і справа у нас поміщався автомобіль. Лівий поворотик я тримаю включеним для автомобілів, показую, що я буду рухатись ліворуч далі. Тобто я не з'їжджаю на перший. Ось, а перед моїм з'їздом я включаю правий поворот, бачу, справа є автомобіль, але у нього є своя лінія, куди він може з'їхати. І він собі спокійно з'їжджає. Я так само в свій лівий, він в правий. Бачимо, далі у нас червоне і тримаємо дистанцію так, щоб бачити автомобіль перед нами, який знаходиться, щоб бачити його колеса, задню частину, скажімо, задні колеса бачити, і тоді у нас буде безпечна дистанція. Так, тримаємо руки на кермі, зелений загорівся, легенько додаємо газ, контролюємо дистанцію, не зважаємо на все. Наша основна відповідальність, зона відповідальності — це перед нами. Рухаємось вперед, дивимось вперед. Дуже важливо дивитись туди, куди ми хочемо попасти, куди нам треба потрапити, і відповідно туди ми і дивимось. Коли ми вже захочемо перелаштовуватись або міняти собі смугу траєкторії, тоді вже будемо задіювати дзеркала бокові, ну, відповідні ті, які нам будуть потрібні. Дивимось далеко, світлофор нам зелений. Перевіряємо, прогнозуємо свої дії наперед. Побачивши раніше, ми можемо спланувати свої дії. Відповідно, зараз побачити далеко ми не можемо, тому контролюємо дистанцію. Контролюємо газ такий, щоб зберігати нашу безпечну дистанцію. Нагадаю, у мене автомобіль з автоматичною коробкою передач. Автомобіль перед нами помалу починав гальмувати, і ми збавляємо зразу газ. Якщо він віддаляється, ми можемо легенько собі додати, якщо не перевищуємо дозволену швидкість. Бачимо, далеко вже червоний світлофор, нам сильно розганятися немає потреби, відповідно можемо збавити газ і притримувати тормоз, щоб контролювати дистанцію. Ось стоп-сигнали загорілися в автомобіля, і ми утримуємо свою безпечну дистанцію, так, щоб бачити колеса задні автомобіля. Ближче немає потреби, всі помістяться, всі влізуть, притискатися до нього немає потреби. Так само, якщо, наприклад, для чого ця потрібна дистанція, якщо там хтось, скажімо, попереду нас не зможе рушити або там буде повертати ліворуч і затримувати наш ряд, з такої дистанції, перевіривши е, сусідню лінію, ми зможемо спокійно вивернути колеса і від, і пере-, перелаштуватися, поїхати далі. Якщо ми під'їдемо далі, ми змушені будемо вже чекати, коли ця, цей ряд звільниться. Ось так. Всі рушили, ми собі помалу починаємо так само, продовжуємо рух.
Не треба засмічувати собі увагу. Основне — це наш ряд. Ми поки що не плануємо нікуди перелаштовуватись, повертати, тому нам не потрібно відволікатися від нашої траєкторії руху. Звісно, ми можемо з часом трошки, коли вже більше досвід, звертати увагу на інші, на інших учасників руху, але наразі наш ряд, наша відповідальність. Ми знаходимось приблизно всередині свого ряду. Це якраз те, що нам потрібно. Бачимо лежачий поліцейський, трошки збавляємо швидкість, але на самому лежачому поліцейському ми газ, зба-, тормоз відпускаємо. Трошки вже плутаюсь, газ, тормоз. Бачимо, водій хотів прилаштуватися, але так як ми вже були в стадії розгону, він це побачив і передумав. У нас попереду є світлофор жовтий, він попереджує, що є пішохідний перехід, будьте уважні, але пішоходам нам червоний, ми собі спокійно можемо їхати. На кільці нікого немає, зупинятись нема потреби. Ми в крайньому лівому заїжджаємо в центральний ряд, дотримуємось рядності. Щоб показати, куди ми рухаємось, включаємо показчик повороту наліво. І ми на кільці головні будемо виїжджати. Перевірили, в дзеркалі нікого немає, один водій є, але він, бачимо, що продовжує поворот. Ми хочемо перелаштуватися, можемо зразу це зробити. Мене цікавить тут ця площадка за парканом, яка знаходиться. Зліва у нас знаходиться Алькампо. Я знаходжусь на такий район, називається у нас SEVILLA Есте. Водій справа мене обігнав, це є порушенням, і за такими водіями бажано спостерігати. Коли ми переїжджаємо спокійно лежачий поліцейський, він його об'їхав і трошки порушив правила. Бачимо, що ця стоянка закрита, але вона нам є дуже цікава, тому ми зараз десь розвернемось і постараємось припаркуватися, тому що я хочу дізнатися, чи можна брати в оренду погодинно або повністю цю площадку для занять контраварійних, контраварійних занять, скажімо так. Я думаю, що ми десь тут запаркуємось, але водій включив задню передачу, виключив, тому можемо паркуватися спокійно собі. Хочемо стати ближче до бордюрчика. На задній передачі це можемо зробити. Все, я зараз вимкну запис і вийду, подивлюся на ту площадку.